Всім привіт! З вами Ерін. І сьогодні я розповім вам про фільм «Рейс» 2023
Yeah, thanks to you.
That's my job, sweetheart.
року.
Another six to Honolulu, so I'll be there with plenty of time to spare. To the English blokes.
Історія починається з того, що Броді Торранс, досвідчений пілот і колишній військовий льотчик, готується до чергового авіарейсу.
I didn't mind, though, because English, I'm guessing? Hell no. I wouldn't lower it. For me, the heavies were an easy pass into the airlines.
Його рейс номер 119 компанії Trailblazer Airlines має вилетіти із Сінгапуру до Токіо, а потім слідувати на Гаваї.
Gentlemen. Let's see. 119. We could push out east, come north over Luzon.
На борту літака всього 14 пасажирів, плюс 5 членів екіпажу, двоє пілотів і 3 стюардеси.
Hello, gentlemen. My name's Bonnie. I'll be your chief tonight. Oh. It's fine, ladies. That row there is all yours.
Серед пасажирів опиняється небезпечний злочинець Луїс Гаспар, якого екстрадують у супроводі канадського офіцера поліції.
No. We'll be with you as far as Tokyo. We'll remain in constraints. All right. Just keep away from
Під час польоту лайнер потрапляє в потужний шторм, незважаючи на попередження про несприятливі погодні умови.
into 40,000 feet to clear weather. Copy?
Блискавка вражає літак, виводячи з ладу електроніку. Торранс і другий пілот Семюель Деле борються за контроль над літаком, але ситуація виходить з-під контролю.
Check breakers and reset.
У результаті їм вдається здійснити аварійну посадку на віддаленому і небезпечному філіппінському острові Холо.
Cuts and bruises, but
Після приземлення пасажири та екіпаж починають оговтуватися, усвідомлюючи, що вони опинилися в ізоляції без зв'язку із зовнішнім світом.
I saw him.
Один із членів екіпажу та офіцер поліції загинули під час шторму.
Listen, listen up. There's no way of calling for help. No way.
Торранс розуміє, що їм потрібно знайти спосіб зв'язатися з кимось за межами острова.
We're gonna get our things, get some water. Look, we just keep an eye on him. 060 and carry that course for 13.
Оглянувши місцевість, Торранс і Гаспар вирушають на пошуки допомоги, незважаючи на напруженість між ними.
Peek through your officer's bag. Rotten prison, Tehran. Got a Legion.
Вони знаходять покинуте поселення із телефонною лінією, але їхня спроба зв'язатися з авіакомпанією зазнає невдачі.
Carmen, listen carefully. This is an emergency.
На щастя, Броді Торрансу вдається передати приблизні координати своїй доньці Даніелі.
Now listen up.
На цьому етапі стає зрозуміло, що острів контролюється озброєним угрупуванням, яке займається викраденням людей із метою викупу.
Get it to Trailblazer immediately. All right, we're on it. That's it now. You bear it all.
Поки Торранс і Гаспар відсутні, бандити нападають на літак і захоплюють пасажирів. Бандити, очолювані жорстоким лідером Дату Джунмаром, розуміють, що іноземні заручники можуть принести їм значний викуп.
I'm in charge.
Торранс і Гаспар повертаються та виявляють, що пасажирів забрали.
Captain Brody Torrance.
One road in, one road out.
Броді та Гаспар ухвалюють рішення звільнити заручників. Використовуючи свої військові навички, вони влаштовують засідки, нейтралізують кількох бандитів і зрештою звільняють групу пасажирів. При цьому вони змушені діяти швидко та приховано, оскільки сили противника значно перевищують їхні.
The damage already done won't affect flight characteristics.
Тим часом авіакомпанія дізнається про катастрофу і наймає Девіда Скарсдейла, досвідченого спеціаліста з кризових ситуацій, щоб координувати операцію з порятунку.
Everyone, this is David Scarsdale. He specialized last point of contact. Yes, it is. It's a hell of a storm. What, you thought? What are you, a fucking meteorologist too? How much fuel? If that plane ditched at sea or crash landed, we can count those minutes.
Скарсдейл вирішує відправити на острів загін приватних військових спеціалістів для евакуації пасажирів та екіпажу.
Have to pressed here. Well, upstage we're prepared, but you'll need to take questions. You think you come here? Speak to me.
Загін найманців висаджується на острові і вступає в бій з бандитами. Незважаючи на чисельну перевагу противника, найманці разом із Торрансом і Гаспаром координують зусилля, щоб забезпечити безпечну евакуацію. У фінальній частині фільму Торранс і Гаспар ведуть пасажирів через джунглі до точки евакуації, де їх уже чекає транспорт. Бандити не відступають і влаштовують останню атаку, але герої успішно відбивають напад. У результаті більшості пасажирів та екіпажу вдається залишити острів.
My wing is clear.
Луїс Гаспар, скориставшись хаосом, вирішує не сідати на евакуаційний транспорт. Він забирає сумку з грошима для викупу і зникає в джунглях, починаючи нове життя на волі.
You okay?
Разом із найманцями Торранс та вцілілі повертаються до літака. Незважаючи на пошкодження та обмежений запас пального, пілотам вдається підняти лайнер у повітря і здійснити посадку на сусідньому острові Сіасі, де їх зустрічають урядові війська. Торранс отримує подяку від пасажирів і екіпажу за проявлену мужність і професіоналізм. Фільм завершується тим, що пасажири і екіпаж нарешті опиняються в безпеці. Торранс, незважаючи на всі труднощі, виконав свій обов'язок і зміг урятувати людей, проявивши відвагу, лідерські якості та професіоналізм. Що ж, а на сьогодні все. Буду вдячна за вподобайку, коментар, а також підписку на канал. І до нових зустрічей!